Давай, чмо ты, жирный, убью.
Тихо, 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 тихо.
Что ты тихо?
Давай, давай.
Ты бык.
А, давай.
Це відео потрапило в мережу у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді в соціальних мережах люди обурювались поведінкою водія, який сів за кермо на підпитку та на зауваження громадян реагував агресивно. Завдяки цим кадрам п'ятдесятиоднорічний рівнянин став відомий широкому загалу. А це відео було відзнято наступного року в центрі міста. Тоді бі ем ве ікс п'ять було припарковано на зупинці громадського транспорту. Активісти впізнали чоловіка та викликали ДАІ.
Мене ДАІ міста Рівненська. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення.
Вы только что чуть не совершили наезд на людей. Вы себя нормально? С тех пор, как вас два раза пьяным останавливали за рулем, вы перестали употреблять? Управляя автомобилем. Вы понимаете, что пьяный человек — это убийца за рулем?
Да. Німці таких набирали, що
Класс.
такі криси ходили, такі по заводу.
Товарищ инспектор, этот человек уже неоднократно был задержан по сто тридцатой статье пьяным за рулем.
Ну що ти хочеш мені? Що хочу, то
Тоді чоловік не соромився працівників поліції та навіть службовій автівці погрожував громадським активістам.
взять пару пацанов, виловить і вивести за цей корень покидати, і гріха не буде.
Новій патрульній поліції цей чоловік за кермом на підпитку не попадався, але ось карний розшук їм зацікавився, адже, як вдалося з'ясувати, п'ятдесятиоднорічний рівнянин очолював справжнісіньку організовану злочинну групу, яка займалася викраденням лісу. Наприкінці червня цього року на територію одного з підприємств увірвались люди в масках, зв'язали охоронця та викрали лісу майже на вісімдесят тисяч гривень. Близько п'ятої години ранку, коли вже почало світати, всі покинули територію. Тільки тоді охоронник зміг викликати правоохоронців.
Слідчим відділом Рівненського міського відділу розпочато кримінальне провадження, кваліфіковане попередньо по статті сто вісімдесят шоста частина третя за фактом відкритого викрадення невідомими особами з одного з підприємств міста Рівного певної кількості деревини на загальну суму близько вісімдесяти тисяч гривень.
Вже невдовзі оперативники карного розшуку вийшли на слід організованої групи, яка стояла за цим злочином. За попередньою інформацією, до її складу входило разом із організатором троє осіб. Очолював групу відомий вже в інтернеті п'ятдесятиоднорічний рівнянин. Кістяк групи становили тридцятирічний житель Хмельницької області та двадцятидев'ятирічний уродженець Російської Федерації. Усім трьом повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, хоча вони свою вину і заперечують. Більше того, під час вручання постанови про підозру намагалися порвати документ та погрожували присутнім правоохоронцям фізичною розправою. Про це повідомляють в Головному управлінні поліції області.
шостого жовтня даним особам було оголошено про підозру по статті сто вісімдесят шоста частина третя та відносно двох осіб обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою та домашнього арешту. Відносно особи, яка формально була організатором даного злочину, внесено клопотання про взяття її під варту. Однак дана особа з залу судового засідання зникла та деякий період часу її місце знаходження було невідомо. В зв'язку з цим цей підозрюваний був оголошений у розшук. І <clears throat> вісімнадцятого Жовтня його місце знаходження було встановлено і затримано на підставі ухвали слідчого судді е, для доставки в суд е, для розгляду клопотання про тримання під вартою.
Міра покарання за злочин, який інкримінують трьом членам організованої групи, становить до восьми років позбавлення волі. Наразі слідство встановлює і інших осіб, причетних до даної події.